двадцять шосте листопада. Давайте з вами розглянемо сьогодні, сьогодні таку, м, таке питання. Вчора відбулася зустріч, перемовини в Абу-Дабі. США, Росія і Україна. Е, значить, е, стосовно цієї зустрічі. Переговори, е, головний від США був оцей Дріскол. А від Росії невідомо, хто там був. Від України Буданов. Спочатку США з Росією розмовляли, потім США з Україною розмовляли. Давайте будемо питати. Як пройшла зустріч? Як пройшли перемовини вчора в Абу-Дабі? США, Росія, Україна. Дріскол, російська там якісь представники і Буданов е, з боку України. Як пройшли ці перемовини? Для нас, звісно ж, для нас, для України. Як пройшли вчорашні перемовини в Абу-Дабі? Дріскол сказав, що все хорошо. Сім мечів. Понятно, все хорошо. Обман. Обман короля мечей. А, король, а Дріскол і є король мечів. Він же ж е, міністр з- е, оборони, там, с- е, не міністр, да, міністр з оборони США і цей генерал, ну, в общем, ви зрозуміли. Обман, обман, страх, обман, страх, король мечів. Цей з боку США міг залякувати нашого Буданова. Міг залякувати. Ну, як пройшли перемовини? Ну, подивіться, страх, все на ножах, всі були на ножах. Як пройшли вчорашні перемовини в Абу-Дабі для нас? Дурна робота і карта смерті. Дурна робота, карта смерті. Щось вони там порішали. Я б сказала, що, ні- що ні, нічого. Дуже були агресивні, було багато обману по луні і вимагали якогось рішення. Тобто, давай рішення, ваше рішення. М, Ілюзія зустрічі і колісниці. Ця зустріч, вона, м, вона, ну, така собі, вона ілюзорна. Або з цієї зустрічі нічого, ну, тобто, зустріч відбулась, да, але нічого не зрозуміло, нічого не зрозуміло. Зрозуміло тільки одне, що Росія буде і далі продовжувати обманювати, дурити і так далі Україну. США будуть продовжувати тиснути на Україну. А ну, давайте спитаємо з боку, з з нашої сторони. А ну, покажіть, будь ласка, Буданов, да, вчора, ось перемовини в Абу-Дабі, ось наш Буданов вчора там був. Покажіть його, його емоції, його відчуття, його стан після цих перемовин Буданова.
Дуже такий агресивний, агресивний, зах- захисна позиція. Повішений, вичікував чогось. Тримав себе в руках стосовно війни, розмови. Е, Надія і знов вибір. Знов був, була карта вибору і території. Вони там вчора Буданову казали: давайте рішення приймайте за територію. Це головне. Оце головне рішення. Давайте рішення, віддавайте, віддавайте. Бо, бачите, власність, ми хочемо все. Рішення. десять мечів. А рішення десять мечів. Боротьба. Зв'язані руки. Нам це не підходить. Нам не підходить, ми не віддамо вс- пажа Пентаклі. Ні. Він ка- казав, що ні, це, це нам не підходить. Ці перемовини взагалі е, по розбитому серцю і повний обман. Робота обману, цей король мечів. Він ще й залякував. Залякував. Росія взагалі тут по ілюзії йде, вона взагалі тут, да? Те, що зустріч пройшла прекрасно в Абу-Дабі, брехня. Вона пройшла дуже напружена, на ножах. А від України вимагали вибору за територію. Давайте ваше рішення, давайте ваше рішення. А що там росіяни в Абу-Дабі? Вчора була зустріч Росії, США, ну і був наш Буданов в Абу-Дабі. Що там російська делегація після зустрічі вчорашньої в Абу-Дабі? Російська делегація. Вона теж повішений. Тобто затягування, очікування. Вони в очікуванні і хитрість, обман. Ну, що я можу сказати? Як пройшла зустріч? Сплошний обман, хитрість, підступність і зрада. Вони в очікуванні відповіді. Російська сторона і делегація в очікуванні відповіді. В очікуванні відповіді за територію. Знову обман. Росія, король мечів, іде робота. Да, іде робота, угу. Війна, кордони, окуповані території, рішення. Ну, тут ще вони навіть не знають, тут вони ще повинні оце, що вчора там обговорювали в Абу-Дабі, повести своєму імператору, йому розказати. Але вони чітко сказали, що всі території повинні бути нас, наші, особливо Донеччина. Це головна умова. Без цієї умови навіть розмовляти ні про що не будемо. Ось, ну, ось що вчора було.
Ладно, давайте подивимося з іншої сторони. А ну-ка, покажіть, будь ласка, ось Буданов, да? Буданов. Він це все вчора, вчора прекрасно побачив, почув. І США побачив, почув, і Росію. І що тепер в нього в голові? Що далі робити? Що далі робити? Ось саме з позиції нашого Буданова. Що далі робити? Шанс, відлюдник, гроші. Захист. М, Да, він розуміє, що стосовно те- питання територій тут глухий кут. Що він далі робити? Вибір, таємниця, луна. Він вважає, що війна ніколи не закінчиться, поки е, є Путін, поки в Росії є сила, поки в Росії є зброя, поки Росія взагалі є. Вона буде постійно повторюватися. Це взагалі жах. З дияволом неможливо домовитись, вважає Буданов. З дияволом неможливо домовитись. Бажання Росія, Україна, повільність, уход. Він думає, що Росія буде постійно в останній момент казати: нам не підходить те, нам не підходить це, і, і це, і уход від е, домовленостей. Він прекрасно знає, що вони хочуть бути тут переможцями, вони хочуть все. Він розуміє, що це все хитрість і обман з боку Росії. Ці всі плани, ці, ці всі, в общем, ну ось так. Це, це думки Буданова. Може, він і правий. Поки є Путін, не бачити нам якогось спокою, тиші. Просто замкнуте, замкнуте коло. Ми не, віддає, не, віддає, не, не віддамо Донеччину, а вони без Донеччини вообще.